Привіт. Нема в мене нічого. Ну, нема, я горішки хочу зібрати. <laughs> Ай, ти красавчик, мордашечка така. Я щас зайду до тебе. Добре? Кажу, Наталі принесла чай. Ага, а вона...
Так підожди, включиш, піде світ.
На, та...
А, Б.
<laughs> А вона...
Коло счетчика ж не забудь.
Кажу, давайте чайку поп'ємо. Ну, оце так, хто що хоче, хто який хоче.
Ну да.
Бачиш, а тоді вже піду горіхи там позбираю. Вони такі невеликі.
А не гнилі в тебе, ні?
А?
Не гнилі?
Ну,
Бо тут сусідів у всіх чорні, гнилі.
так, ну там є сухі, попробую.
Розколупуємо, а там гнилі вони.
Ну, візьму, подивлюся, може, хоч яку літрову баночку наколупаю та по...
А з медом. З медом робиш.
Ага, для серця, ти знаєш, отож, ага, той рецепт.
Знаю, знаю, все.
Отож я того і є. Вона
Чи воно поможе, ну <laughs> кажу, що помагає.
Ти знаєш, я якось робила, да, то нічого було. Ну, поки держимося, Толечка, держимося, що ж.
Та сильно держатися треба.
Ой, да.
<laughs> Тим більше тобі.
А красуня де твоя? Що вона там робить?
Дома, та я з города приїхала. Те саме.
А, поняла, дома.
Вона вдома. Вона була в городі, потім бросила мене і поїхала на маршрутки додому.
Не захотіла чекати.
Та ні, я ж довго, я ж поїхав зуби вставляти.
А, ти довго?
Мені зуби вставили сьогодні.
А, поняла. У, так ти у нас як молодий.
Дві коронки вставили, да.
Клас.
Сьогодні вставили дві коронки таке.
О,
О, появився світ.
то це ж вона включила.
А тут у неї неправильно зробили фонарик, розумієш?
А, понятно.
І ото воно, кажу, ну не може бути, світ должен горіти, все должно працювати нормально, лампочки працюють, все нормально.
Ну да, супер. Ага, нам дякували за оці лампочки, що ми їх рекламірували там з Кобиляк.
Тільки фаза виключається коло счетчика. Вони тут неправильно зробили.
А, ну, ми ж,
Кажу, я їй тільки що кажу, виключи коло счетчика і все працює, все працює.
ну і прекрасно.
Ну, ні, хороше діло, я скажу, хороше діло.
Так, а де вона оце? Що так довго ходить?
Ну йде, так вона ж тут, а там виключала, не в хаті.
А, вона там же його виключала. Ага.
Бо в хаті неправильно зробила, я ж кажу, що.
Поняла.
А вона сердиться, лампочка не горить, каже. <laughs> Люся каже, поїдь, каже, та поїду, звісно, заїду, знаю.
Ага. О, який у нас чай, дивіться. Люся, тобі вітання від нас. Ось так.
Не схотіла їхати?
<laughs> Будеш без чая.
Та ні, він її десь там, вона сама поїхала додому.
Вона маршрутка.
Да, він же ж.
Сахар розсипана та сахар.
Та нічого.
О, то сладке жизнь.
Сладка жизнь буде?
Ага. Так що нам смачного.
Та ні.
А я прийшла ось з пакетом горішки зберу. Наталі принесла цибулю, хай саде. Бо коли та Ліля принесе, то я ще й ту тобі дам.
То яйцю посадю. Яйцю посадю. Ну, не знаю ж, коли Сережа приїдеш.
Ага. Да.
Учора ж не приїхав.
Ну, щоб тобі перебити.
Бо йому ж <laughs> треба було на прививку ці ж таскати.
Малечу собачок.
Малечі. Ага.
Ну, то те вже треба. Ну і нам смачного. Щось тут у нас десерти якісь є.
До тебе йду ніколи не.
А я закриваю.
Ну, у мене ж решотки, то я її закриваю.
А, ну да. Толічку проважаємо, дякуємо.
Да, я ж.
Зробив все, що Наталії треба. Тепер Наталія дає йому задання на молоко.
А що так багато це саме? Що? А скільки?
А скільки?
Я не знаю скільки.
180.
6 літрів.
А, да?
6, да?
Да.
Ну да.
Ні, я ж не знаю, скільки надо.
6 у 3, 18.
Ага.
30 рублів літр.
Ну,
Почув.
А то на бензин.
а он. Да.
Який бензин?
А он, ох, який ти красунчик, потягуєшся. Толя, не боїшся?
Ні.
Та ну не надо.
Ні? Ні, та він же не підходить.
Ти що, у його собака, Боже спаси.
Да, та ще й мальчик, як зберуться.
І на домах.
Його треба убирати.
Да?
Воно, ось, диви, іди, я покажу тобі.
Чіпляється.
Що воно робить?
Іди, іди. Це я була обірвала года 3 тому назад. Ось, дивися. Воно вже видно. Оце бачиш?
А, бачу, бачу.
Він порте.
Ось дивися, воно вростає.
Ага,
А,
Ось сюди, ось, бачиш?
порте.
Ось, дивися.
бачу, бачу. Ой-ой-ой.
Ось, диви.
Конечно.
Ось, бачиш?
Це некрасиво.
О, ось.
Не то, що, а воно ж порте.
Бачиш? І воно вростає і рве, оце буде рвати щекотурку оцю.
Бачу, бачу, бачу. Конечно.
Воно не нужне. Я їй кажу, оце, і воно ж ні чорта не робиться.
Суня, де ти вже футболку откопала?
Це ціле літо в їй ходила.
Класно тобі. Ні, ти в другій якійсь ходила.
Ой, Тоня, та й ця така сама тут замок поламана.
А, да? Аєчка, тебе пустили погулять, тільки ж за тобою треба око та око.
Та я отак.
<laughs> Наташа каже, ти збирай горішки, а я тут посижу.
Я отам. Давай.
І все хазяйство пішло за нею ось. А горішки, вони невеличкі.
Ну вони невеличкі, ну повні, як то.
Слава Богу, да, щоб не чорні. Ну і я буду працювати. Аєчка, ой, хороше, йди помагай мені горішки збирати. Що?
Такі, ну вчора купили спрей для його.
А.
Ну і я ж там ранка, та вона вже почти зажила. І воно і от блох, і от того.
Ага.
Ну я ж хотіла там одне, і хотіла отут же ж отут, де вушка.
Ага.
Аж оце дався. Як залетів,
Та ти що?
та оце тільки став даватися до рук.
Ой, оце так обидився на тебе.
Да, оце боїться, що будуть щось робити.
Угу. Ой, чудо. Ну все, назбирали ми горішків, ось отакі, вони невеличкі. Наталя розбила і каже, що ну, солодка і повна, але вона їх не їсть.
Хороший. Ні, я не їм їх і ніяк собирати мені їх.
То дякую. Дякую.
На здоров'ячка.
Посидим трішки.
А?
Посидим трішки.
Тільки там, бо тут, тільки тут він не дасть нам.
Хорошо. Хорошо, пішли.
Так, зараз взяла, налила пів відра води. І так як малюків немає, вони в себе, то я не буду так використовувати дуже воду. Зараз я висиплю водограй туди. Я вже говорила навесні, що ми його заказуємо, і одну пачку я висипаю навесні, одну восени ось. Значить, що тут? Оце до 5 метрів кубічних одна пачечка тут. Значить, дивіться, що тут. Усуває органічний бруд, неприємний запах, відновлює дренаж вигрібних ям, септиках та вуличних туалетах. Ми багато років вже його використовуємо, і я дуже задоволена. Може, хтось щось інше бере, ну я не пробувала. Оце порекомендували ще раніше, ми його купували на базарі. Зараз Вікуля купує через інтернет. І його дата виготовлення січень 24-го року, а термін зберігання 3 роки. Ну і зараз я цей пакетик розкрию, висиплю. Десь хвилин 20, півгодини, можна трішки більше, щоб розчинилось все. Я перемішаю і так залишу. Тут бульбашки. Ну так. Я вже показувала, ну це ж було навесні. Так хай стоїть. А зараз я піду і наріжу іберійки, там, де велика виросла, і беріз. І поки воно буде стояти, я її наріжу і посажу. Так, несу я розчин і зараз вилью його в зливну яму, яка у мене тут знаходиться. Так, це в мене посадити треба кущик хризантеми. І я отак трішки віддвигаю, не дуже мішаю, а воно вже тут все розчинилося. Так, і виливаю.
І оце ж до ранку бажано не зливати воду. То я, якщо купаюсь, то лишаю в ванній водичку. Так, і ще трішки он треба, розчин лишився. Зараз водички налью. Вроді весь розчинився. А тут все. Зараз добре перемішаю. Так. Ну, все. І оце закриваю і ой, до весни. Так, все.